Бажаю здоров'я, шановні українці. Коротко звітую про сьогоднішній день. Перше, військові справи. Сьогодні була кілька докладних розмов з нашими командувачами щодо ситуації на оперативних напрямках. Іноді здається, що дехто в тилових містах повністю забув про війну та почав ігнорувати реальність, користуючись захистом від наших героїв. Не зважати на війну – це така розкіш, яку ніхто собі дозволити не може. Жорстокі бої тривають, тривають на основних оперативних напрямках, зокрема на Донбасі. Ворожі обстріли і штурми цілодобово. Але битва за Донбас продовжується, битва за південь продовжується. Ми бачимо, які сили накопичує Росія, і знаємо, як відповідати. Буде відповідь ворогу, безумовно, і на чергові терористичні обстріли наших прикордонних територій Сумщини, Харківщини. Україна не проявить слабкості, держава не проявить слабкості. Підписав сьогодні кілька важливих указів. Є принципове рішення Ер Ен Бе О щодо виїзду чиновників за кордон. Це стосується всіх посадових осіб центральної влади, різних інших рівнів місцевої влади. Це стосується правоохоронців, народних обранців, прокурорів та усіх тих, хто має працювати на державу і в державі. Хочуть відпочивати зараз, будуть відпочивати поза межами державної служби. За кордон їздити на відпочинок чи з якоюсь іншою недержавною метою посадовцям більше не вдасться. В п'ятиденний строк Кабмін має розробити такий порядок перетину кордону посадовими особами, щоб підставою могло бути лише реальне службове відрядження. Інше сьогоднішнє рішення Ер Ен Бе О стосується нашої духовної незалежності, яку ми посилюємо і будемо посилювати. Введені санкції проти двадцяти двох осіб, громадян Росії, які, прикриваючись духовністю, підтримують терор та геноцидну політику. Вже є також кадрові рішення. Частина сьогодні, частина буде завтра. Щодо управлінців різного рівня в міністерствах та інших структурах центральної влади і в регіонах, і в правоохоронній системі. Провів кілька нарад, які стосувались нашої міжнародної активності щодо підсумків Рамштайну і того, що вдалося отримати для України. Друга нарада щодо нового етапу нашого дипломатичного марафону, який був розпочатий після мого візиту у Вашингтон. Переговорів різного рівня з лідерами держав-партнерів. Це ті, про які ми можемо сказати відкрито. У мене було більше тридцяти. Цей марафон дав дуже потрібні нам результати, реальне посилення оборони. Зараз ми працюємо над тим, щоб наповнити лютий Ще більш предметними контактами з лідерами. Сьогодні ж звернувся до учасників зимової зустрічі американських бізнес-лідерів, що входять до Національної асоціації торгово-промислових палат штатів. Це понад сто тисяч підприємців, які забезпечують зайнятість близько половини робочої сили в Америці. Важливо, щоб американці на всіх рівнях знали і відчували, якою важливою та історично необхідною є наша співпраця України і С Ш А. І ще одне. Завтра вже рівно одинадцять місяців повномасштабної війни. Це буде триста тридцять п'ятий день, день, який ми пройдемо так само, як і триста тридцять чотири, об'єднавши всі наші сили заради одного, заради перемоги, заради перемоги України. Не когось проти когось з-поміж нас самих, а заради всієї України, заради перемоги всієї нашої держави у війні за свободу і незалежність для усіх українців. Це буде. І всі кроки, які для цього необхідні, будуть зроблені. Я дякую усім нашим воїнам на фронті. Окремо сьогодні відзначу наших зенітників повітряних сил. Видали нам гарний день, збиті літаки росіян, гвинтокрил, ракети. А також окремо дякую бійцям тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти і сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади за хоробрість і потрібні Україні результати на Донецькому напрямку. Дякую, хлопці. Дякую усім, хто стійко захищає позиції нашої держави. Слава Україні!